Друзі, всім привіт! Вас вітає канал Шалений тракторист. Тільки розпалив костерчик. Прогорів, думаю, шашличок жарить. І тут пішов ливеняка з градом бешений. І сина, не мочись, нехай лежить. Отакий лє вже. Минут уже 10 відливає. Вон, дивіться, вода вже тече. Парило, парило, напарило, друзі. Отака погода у нас, Дніпропетровська область. Люди вже соняшник хотіли косити через 3 дні. А тепер уже будуть ждати недільку, як кажуть, дебело. Ну, бачите, вже грязюка он пішла повністю, так що. Отака, друзі, погода в нас в Дніпропетровській області. Небо затягнуло ось, хмари. Град, слава Богу, начався і перестав, бо я не вспів, поки я бігом поховав усе. Щоб трошки, як кажуть, не так було. Ну, така у нас красота, друзі. Так що.
Пап, який павербанк впав.
Хорошо, синуль, ховай.
Мокрий.
Ось, бачите, водичка. Дощ видно, що грозовий, тому що холодний, дуже холодний. Ну, воно сьогодні цілий день, друзі, парило. Таке було, що було навіть непонятно, що буде далі. Ну, як слідувалось і ожидали, що буде дощ, так воно і є, друзі. Також, друзі, надаю послуги зерновозів. Кому потрібно, телефонуйте. Камазики готові к бою. Так що, в любе время дня і ночі. Так що така, друзі, ситуація. Йде в нас дощ, грязючка. Зараз он кострик трохи підсушиться, навірно, треба його заховати, то буду, друзі, завершати відосик. Дощ іде, не перестає. Треба під накриття заховатися. Так що такі справи, друзі. Всім гарних вихідних, гарного настрою. Слава Україні, слава нашим хлопцям ЗСУ. Вони в нас найкращі і найсильніші в світі. Все, друзі, підписуйтесь на канал Шалений тракторист.